Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Перед тим, як показати свій шопер покупок, я хотіла подякувати глядачці каналу Shoping Vinnytsia, яка під минулим відео написала коментар з приводу акційних знижок на масло солодковершкове, яке діяло в Сільпо. Я вчора ввечері заходила, вчора це 26 квітня, в суботу, ввечері заходила якраз в Скайпарк у нас в Сільпо. І один день діяла акційна пропозиція, тож завдяки своїй глядачці я вам дуже дякую, передаю вам велике вітання по вашій рекомендації, що зараз акційна пропозиція. Я зайшла і купила одне з найулюбленіших масел від торгової марки Рошен, солодковершкове, 82,5% жирності, акційна пропозиція 79 гривень 99 копійок. Це чудова пропозиція на масло. Я скористалася нагодою. Єдине, купила тільки одну пачку, бо в мене вдома було, я до цього купувала, показувала. В Сільпо я ще по знижці купила сир брі Діжон. Він мені дуже до вподоби був, я скільки от його не купувала, саме Діжон. І якось потрапляла так, що акційна пропозиція 399 гривень за 1 кілограм. Я взяла шматок 288 грамів і віддала за нього 114 гривень 91 копійку. Крем-сир ще взяла на брускети від торгової марки Комо, такий ніжний смак у нього вершковий, мені до вподоби був. Я і минулого разу купила, вперше спробувала, і ось цього разу я теж знову його купила, бо дійсно хороший, мені сподобався. 150 грамів в упаковці від торгової марки Комо, крем-сир з національним кешбеком, і сир зараз 69 гривень 99 копійок коштує, на нього не діяла акційна пропозиція. В Сільпо я ще багет купила, багет взяла французький по 59 гривень 99 копійок коштував, то вирішила взяти. І на знижках я купила, сказала вам щойно ціну 59,99 і здивувалася, бо я ж минулого разу купувала, він 40 гривень коштував, а це подивилася, а він багет подовий з трюфелем, тому така ціна, бачите, бо щось здивувалася, думаю, він же ж дешевше коштував, а ось 59,99. Не подивилася, це ж моя неуважність. Ось, знаєте, я дуже довіряю Сільпо в плані от багету гречаного, французького, і коли бачу по зовнішньому вигляду, і одразу беру, він ще такий теплий, рум'яний, а ось не подивилася, що він там з трюфелем ще може бути, тепер буду знати.
Також в Сільпо на знижках я купила рукколу. Руккола на знижках з хорошою ціною була 34 гривні 90 копійок. Єдине, маленька упаковка, не 125 грамів, а 75 грамів. Ну, тим не менш, вирішила взяти, бо рукколу ми полюбляємо. І ще взяла хамон. Хамон без знижки був. Я взяла маленьку упаковку, 66 грамів на 74 гривні 51 копійку вийшов хамон. І взяла ще томати. А томати взяла коктейльні 250 грамів в упаковці. Минулого разу я брала, то вони такі хороші, солоденькі були томати, хоч і там в весняний, в зимовий період купую маленькі томати, але вони солодкі, на відміну від великих. 69 гривень 99 копійок, вони теж, до речі, на знижках були. І на знижках було у мене цей раз багато товарів, які на знижках, до речі, були. І я купила ще, побачила, що від торгової марки Galaxy рідке мило, моє найулюбленіше з екстрактом лайму, півлітрова упаковка і коштувала 34 гривні 99 копійок. Це теж хороші знижки на це рідке мило. Це всі покупки, які я придбала в Сільпо. А вже сьогодні зранку я хотіла показати вам, заходила в АТБ. В АТБ мені потрібна була сметана. Я купила сметану від торгової марки «Просто наше», 15% жирності, маленька упаковка і зараз скажу вам 180 грамів, да, 180 грамів в упаковці. Зараз з акційною пропозицією 28 гривень 90 копійок діє на цьому тижні акційна пропозиція. І взяла на знижках ватні диски по 29 гривень 20 копійок, 120 штучків в упаковці. Вони на цьому тижні теж, до речі, на знижках. Мені якраз потрібно було, я думаю, як добре, коли діють акційні пропозиції на ті товари, за якими ти прийшов в супермаркет. І заходила ще в родинну ковбаску. А в родинній ковбасці я купила домашню печену ковбаску. Вона по вартості 285 гривень за кілограм, подорожчала. Я пам'ятаю, коли вона з'явилася, вона ще була по 130 гривень. Уявляєте, як ціни піднімаються з кожним разом. І я взяла шматочок, там півкільця, 244 грами на 69 гривень 54 копійки. А все-таки вигідніше, от пам'ятаєте, я перед святами показувала, що я купила в Сільпо домашню ковбаску, яку треба самостійно приготувати. Вигідніше все-таки купувати таку, що можна приготувати. Ну, звичайно, витрачаєш час, електроенергію або газову плиту, там, у кого яка там готуєш самостійно, да, на це витрачаєш час, але все-таки смачніше і вигідніше купувати таку, бо я купила на 101 гривню минулий раз, я пам'ятаю, там кільце вагою майже 700 грамів. І, до речі, в Сільпо діє акційна зараз пропозиція 159 гривень. Я вчора звернула увагу на домашню цю ковбаску, яку треба приготувати. І в Аврору заходила, до мене має приїхати похресниця у гості, тож її треба чимось зайняти або дати в ручки щось. Я їй купила розмальовки, малюємо водою. Це розмальовка, якою береш пензликом, намочуєш водичку, розфарбовуєш, і малюнок стає різними кольорами, розфарбовується. Що мене привабило, ось перший малюночок, це наш герб. Так приємно було, ось ми українці, бачите, і чудова розмальовка була. А іншу взяла просто з розмальовка у лісі з різними звірятками. Там зайчики, слоненя, зайчики, білочка, сова ось зустрічає. А такі розмальовки водяні в Аврорі я купила по 24 гривні. Коштували, як на мій погляд, чудова пропозиція. Ну і тим паче кума казала, що похресниця полюбляє. Зараз вона розмальовки саме водяні використовує. І заходила ще купити улюблені цукерки моєї куми, вона їх полюбляє. Ви знаєте, коли я їх зустрічаю, то купую її улюблені цукерки. Це цукерки харківського виробництва Аманті. Да, здається, харківського, щоб не помилитися, зараз скажу вам точно. А ні, не харківського, я вибачаюсь. Це колись бачила, що в Харкові теж такі були. Я вибачаю, це не харківського виробництва, це в Рівненській області, в село Бистричі виготовляє торгова марка Аманті цукерки з чорносливом та волоським горіхом. 1 кілограм коштує 230 грамів. Це купила як презент моєї кумі буде, коли буде зустрічати. Ось і всі покупки вихідного дня. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі. І ще раз дуже хочу подякувати глядачам, які не тільки переглядають відео, а теж діляться своїми знахідками, акційними пропозиціями в супермаркетах, в торгових центрах, бо все ж неможливо вгледіти і подивитися, де зараз по вигідній ціні які товари. Тож я вам дуже дякую, що не тільки я з вами ділюсь, а й ви зі мною ділитесь. Це дуже тішить і, знаєте, підтримка така, ви надихаєте надалі знімати і ділитися з вами. Тож я вам дуже за це дякую. Бажаю вам всього самого найкращого, сонечка в душі, бережіть себе і своїх рідних і до наступних відеооглядів.